Чимало гумору та сатири, веселих козацьких забав, жартівливих пісень і байок. десятого вересня у селі Веселий Поділ Семенівського району провели традиційне обласне свято веселої мудрості. У сквері імені Глібова виступали учасники щорічного конкурсу читців-гумористів із різних районів області. Свою творчість присутнім дарували і фольклорно-етнографічні та самодіяльні художні колективи. одинадцятого вересня полтавських танкістів привітали з професійним святом. Урочисте дійство для них влаштували просто неба біля пам'ятника танку Т тридцять чотири, встановленого на честь визволення Полтави від нацистських окупантів. Танкістам, які брали участь в АТО, а також тим, хто у відставці, вручили нагороди від обласного, районних військових комісаріатів та Полтавської міської ради. У ніч з одинадцятого на дванадцяте вересня одразу п'ять меморіальних дошок загиблим бійцям АТО розбили невідомі у Полтаві. Вони висіли на стінах навчальних закладів, де свого часу навчалися загиблі. Місцеві жителі вийшли на пікет, аби привернути увагу поліції до проблеми безпеки в місті. Люди вимагали від поліції знайти винних і підписали листа керівникам держави щодо проявів вандалізму та сепаратизму в обласному центрі. тринадцятого вересня більше сотні полтавців попрощалися біля театру імені Гоголя з актором Сергієм Прокоповичем, який передчасно помер у віці шістдесят один рік одинадцятого вересня. Родичі, друзі та колеги прийшли вшанувати пам'ять гоголівця, який віддав Полтавському театру та глядачеві понад двадцять років. чотирнадцятого вересня у Березовій Руці Пирятинського району провели перше обрядове етносвято «Свіччине весілля». Гостей розважали музики, навчали ремеслу місцеві майстри, частували українськими стравами та катали на конях. п'ятнадцятого вересня в обласній бібліотеці імені Котляревського свої роботи у стилі живопису презентувала лікар Валентина Сімійон. Вона офтальмолог за фахом, художниця за покликанням. Виставка налічує близько двадцяти картин. Більшість із них – це пейзажі, весняні галявини, прозорі річки, зимова тиша. Напередодні нового сезону в обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя нагородили лауреатів премії Івана Котляревського. Цьогоріч їх визначили у семи номінаціях. Самодіяльний композитор Микола Куліш із Миргорода отримав нагороду у категорії «Музично-пісенна творчість». За нариси з циклу «Академія мистецтв» нагороду отримала коментатор Полтавського обласного радіо Світлана Фільчак. Також лауреатами премії стали артистка Наталія Іванченко, письменники Сергій Осока та Лідія Віценя, науковець Олексій Неживий, режисер Сергій Павлюк, краєзнавці Ігор та Валерій Козюри.